Премія імені видатного українського перекладача Григорія Кочура була заснована у дві тисячі дев'ятому році. Першого лауреата нагородили у дві тисячі десятому. Відтоді українських перекладачів та перекладознавців традиційно відзначають до дня народження Григорія Кочура сімнадцятого листопада. Премію присуджують за найкращі переклади українською визначних творів світової поезії та вагомі праці у галузі українського художнього перекладу. Першим лауреатом премії у дві тисячі десятому році став Андрій Содомора, перекладач, письменник, науковець, нагороджений орденом за заслуги третього ступеня, лауреат премії Максима Рильського та книга року бі бі сі двадцять двадцять один. Премію Кочура Андрій Содомора отримав за переклади старогрецької та латинської літератури. У дві тисячі одинадцятому премію отримала Роксоляна Зорівчак за перекладознавчі праці про творчість самого Григорія Кочура. Роксоляна Зорівчак – українська мовознавиця, докторка філологічних наук, заслужена професорка Львівського університету, членкиня Національної спілки письменників, лауреатка премії «Мистецтво перекладу». Вона була ініціаторкою та науковою редакторкою першої персональної бібліографії Григорія Кочура. У дві тисячі дванадцятому році лауреатами премії імені Григорія Кочура стало двоє перекладачів. Олена О'Лір – українська поетеса, критикиня, кандидатка філологічних наук, відзначена за переклад середньовічної поеми «Беовульф» та книги англійського письменника Джона Толкіна «Легенди про Сігурда і Гудруна». Другий лауреат – Всеволод Ткаченко, український перекладач, поет, дипломат, енциклопедист, літературо- та країнознавець, володар премії «Мистецтво перекладу», Українсько-французької літературної премії імені Миколи Зерова, міжнародних премій «Тріумф» імені Гоголя та «Сад божественних пісень» імені Сковороди. Премію Кочура отримав за переклад першого тому антології французької любовної лірики «Сад божественних поезій». У дві тисячі тринадцятому році лауреаткою премії Кочура стала поетеса та перекладачка, лауреатка літературної премії імені Василя Мисика та польської міжнародної премії імені Юзефа Лободовського Олена Криштальська. Відзначена за переклад на українську антології іспанської та латиноамериканської лірики періоду шістнадцятого-двадцятого століть «Пульсуючі струни».
Другим лауреатом цього року став український сходознавець, перекладач та упорядник-редактор Роман Гамада за переклади та упорядкування серії творів «Скарби Сходу», що з дві тисячі восьмого року друкуються у видавництві «Богдан». У дві тисячі чотирнадцятому премії імені Кочура був удостоєний український перекладач, поет та дипломат Сергій Борщевський за переклад з іспанської серії поетичних творів різних авторів. Також Сергій Борщевський є лауреатом Міжнародної літературної премії імені Івана Кошелівця та премій імені Рильського, Гоголя і Куліша, нагороджений медаллю Івана Мазепи та медаллю святих Кирила і Мефодія. У дві тисячі п'ятнадцятому році лауреатом Кочурівської премії став український перекладач, філолог і перекладознавець Тарас Шмігер за бібліографічне видання «Українське перекладознавство двадцятого сторіччя». У дві тисячі вісімнадцятому премію імені Григорія Кочура отримав український перекладач і поет Володимир Поята за переклад молдово-румунських поетів-класиків періоду дев'ятнадцятого та першої половини двадцятого століття. У дві тисячі двадцять першому лауреатом премії став український перекладач, науковець, письменник, доктор фізико-математичних наук, громадський та політичний діяч Максим Стріха. Нагороду він отримав за переклад першої та другої частин твору англійця Джефрі Чосера «Кентерберійські оповіді». Також є лауреатом премії імені Максима Рильського. У дві тисячі двадцять другому році премію Григорія Кочура присудили за книгу «Американська поезія в перекладах Валерія Кикотя». Валерій Кикоть – український перекладач, поет, публіцист, літературознавець, доктор філологічних наук. Також є лауреатом літературних премій імені Симоненка, Миколи Терещенка та Івана Дробного. Крайнім лауреатом премії Кочура у дві тисячі двадцять третьому році став український перекладач, публіцист, редактор, колумніст Петро Таращук. Його нагородили за переклад твору французького поета Кретьєна де Труа «Ланселот або Лицар Воза. Роман у віршах». Петро Таращук є лауреатом ще двох українських літературних премій імені Григорія Сковороди та Максима Рильського. Цьогоріч на премію імені Григорія Кочура номіновано Володимира Тимчука, українського поета, перекладача, підполковника Збройних сил України, за переклад англомовної збірки «Любовні листи до України від уяви» Калпни Сінг Чітніс.